Мала мати одну дочку, мала мати єдну дочку, та й купала його в медочку, та й купала, повивала, та й купала, повивала, щастя долі не вгадала, щастя долі не вгадала, щастя долі не вгадала, за псані, за п'яницю та й віддала, а п'яниця п'є, гуляє, а п'яниця п'є, гуляє, прийде додому, жінку лає. Ейде, жінко, втопися, ейде, жінко, втопися, бо ти мені не годиш. Пішла жінка до Дунаю, пішла жінка до Дунаю, і з Дунаєм розмовляй. Ой, ду... на камені ноги мила, на камені ноги мила, з-під каменя хвиля била, з-під каменя хвиля била, пока неї не втопила. Прийшов вже, прийшов вже чоловік прийшов, значить, приходить та й до, до,
До Дунаю.
до Дунаю, бо я вже вже забуваю. Прийшов чоловік до Дунаю, прийшов чоловік до Дунаю, отдай мою хазяйочку. А Водай мою хазяйочку, бо п'ятеро діток маю, бо п'ятеро діток маю, і ще шостий по говиточку, і те просить хазяйочку. Все, кончилось.